Всім доброго дня, глядачі. Обробив я поросяток, зараз покажу вам, яким чином. Бачок на два і п'ять літра. Туди купляється речовина в любій ветеринарній аптеці. І обов'язково від паразитів ось таким чином скроплюємо поросят від бліх, від кліщів, від всякої нечисті. Скроплю на даний час кожного місяця, тому що вони тут поле, боже, кліща такого, що просто капець. Кліща просто невиносимо, страшного кліща. Скроплюю від усього. В'єтнамки наші будуть мати скоро поросяток. Скоро будуть малесенькі свинки. Будемо вже їх відлучати, можливо, навіть і сьогодні. Ось так. Обов'язково піклуйтесь про тварин, вже якщо щось утримуєте. Бачите, зерна всиплю досить багато. Зерно на постійній основі біля них, щоб вони собі гарно їли, гарно росли. Ось так, треба доглядати. Якщо вже взяли відповідальність за якоюсь твариною, за нею треба доглядати. Так що таким чином окроплюємо. Речовину зараз вам покажу, яку додам у відео. В принципі, заходите в ветеринарну аптеку, питаєте щось таке для від бліх, від кліща, і вам запропонують якусь речовину. Я це робив, бачите, всі мокрі. Ось такі наші кабанчики, в'єтнамські свиноматочки скоро будуть мати поросяток маленьких. Це наш кнур, посередині кнур і наша свиноматка. Ось так. Залишилась одна свиноматка у нас з кабанчиків таких. Будемо від неї вже вести поголів'я. Бачите, як вони труться, труться, чухаються. Поросятка у нас все зареєстровання. Все належним чином. Все як має бути. З кульчиками, з щепленнями, з ветеринарними книжками. Все на вищому рівні. Ось так. Свиноматочок в'єтнамських буду я відлучати десь на днях, тому що не знаю, як там вони будуть себе поводити разом. В загальному вони родити не будуть. Ось так чухаються. І це, що місяць назад обробляв, і все рівно є блохи. Кліща просто взагалі валом. Настільки багато кліща, що я такого ще за роки не пам'ятаю. Будемо ще їм лити, лити переробки.
Ось так вони всі чухаються, бачите. Обробив їх речовиною, обробляю кожного місяця і все рівно не можу цю заразу вивести. Воно налазить, налазить. Але нічого, воно гірше не буде. Такі наші молоді поросята. Вже розведемо. На другий рік, надіюсь, вже взяти від них потомство від цих кабанчиків. І будемо випускати в дику природу. Ось так. Толік чешеться капець. Нічого, все значить здихає. Кожного місяця обробляю, дивіться, як воно його кусає, як воно поросята від цього, цієї зарази страждають. Не знаю, як взагалі кабани рятуються в лісі. Яким чином, в загальному, як так <clears throat> багато кліща і всього решту, всякої зарази, і все рівно воно, що людина, бачите, дивиться, обробляємо все, а що воно в лісі робить, яким воно чином рятується, невідомо. Ось так. Свиноматки, свиноматки вже пузаті, одна більша, друга менша. Вже животи поопускали. Ну, вже будемо бачити, скільки нам народять поросяток. Вони спаровані з в'єтнамцем. Потім вже буду їх парувати ось цим кабанцем. Вже хай собі паруються, множаться. Будемо бачити, що з того вийде. Ось так. Так що дякуємо, хто нас дивиться. Не забудьте в кінці відео підписатися. <clears throat> До побачення.